Нова радіочастотна зброя, яку розробили у Великій Британії, вона здатна знешкоджувати одразу кілька безпілотників. Система має змогу виводити електроніку БПЛА з ладу. Про це повідомив очільник британської компанії Алекс Крессвелл в інтерв'ю виданню Financial Times. Він відзначив, що нині зброя відповідно проходить польові випробування.
Перехід від того, що працює в реальних умовах на рівнині Солсбері, до того, що ви відправите в Україну, це ще досить великий крок. Це стрибок на рік, але не на багато років.
Ну і от що хочеться сказати, що при цьому очільник британської компанії відзначив, що процес цей він має відбутися досить швидко і зброя буде готова до використання. Проте той таки от Алекс Крессвелл відзначив, що досить швидко це мається на увазі не зараз і не наступні кілька місяців, а наступного літа. Проте, коли саме, власне, можна буде розгорнути відповідну систему і де ось таке рішення остаточно має ухвалювати уряд Великої Британії.
За вартості всього 10 фунтів за один постріл і дальності дії до 1 кілометра система стане дешевшою альтернативою традиційним ракетним системам ППО, вартість яких зазвичай становить сотні тисяч доларів. Технологія може бути встановлена на військових машинах і використовує мобільне джерело енергії для створення радіочастотних хвиль або імпульсів, що створюють перешкоди для електроніки рухомої цілі.
Я нагадаю, що раніше начальник штабу французької армії генерал П'єр Шиль заявив про те, що дрони, які нині використовуються активно на полі бою, це лише певний період в історії, бо ж засоби протидії дронам, вони дуже швидко розвиваються і скоро безпілотники вже не становитимуть такої загрози. Ну і знаєте, тут хочеться ще додати, що розвиваються, зокрема, і безпілотні технології, і також на безпілотниках встановлюються ось ці протидронові системи. Тому тут, звісно, що пан генерал, мені здається, він, можливо, що цей процес в історії і час в історії він буде трішки затягнутішим, ніж те, про що говорив генерал французької армії. Ну, а тим часом міністр оборони Великої Британії Грант Шапс відзначив, що Україна може отримати новітню лазерну зброю, ту, яку розробляють у Великій Британії, і отримати вона її може до остаточних випробувань, і вже випробовувати її ми будемо на полі бою. Зокрема, давайте послухаємо, що сказав Грант Шапс.
Що я хочу зробити, так це прискорити процес, який зазвичай дуже тривалий, можливо, до 10 років, до набагато коротшого періоду часу, і розгорнути його потенційно на кораблях і потенційно на суші. Скажімо так, він не обов'язково має бути на 100% ідеальним, щоб українці, можливо, отримали його. Наразі це, як і раніше, дата 2027 року, але, звісно, я подивлюся, що ми можемо зробити, щоб прискорити її.